У Лозовій біля Хреста Героям України у парку «Перемога» проведуть заходи з благоустрою. У перспективі на цьому місці планують облаштувати комплекс, присвячений захисникам, які у різні часи відстоювали її незалежність. З цією ініціативою до лозівської влади звернулись голова Лозівського товариства родин загиблих за Україну «Пам'ять серця» Лариса Шевченко та настоятель Преображенської парафії Української греко-католицької церкви В'ячеслав Труш. На зустрічі учасники обговорили підготовку знакового місця до Дня українського козацтва та плани на майбутнє щодо його облаштування.
В Лозовій встановлений унікальний хрест, називається Меморіальний хрест Героям України. Перша його спроба встановлення в 1990 році, на жаль, не вдала. В 1991 році він був встановлений, неодноразово зазнав актів вандалізму, і він пов'язаний саме із цікавою історичною подією, з боями за Лозову 1917-1919 років, коли саме відбувалися бої за збереження української державності. І саме в грудні 17-го року в Лозовій тодішні українські захисники протистояли відповідно російській тодішній агресії. І за участі як лозівчан, так і гостей з міста, із Києва, Полтави, Івано-Франківська, Дніпра, Харкова було встановлено саме пам'ятний хрест, тому що, в принципі, це досить така унікальна пам'ятка. Взагалі на лівобережжі, по-перше, за часом встановлення, за місцем встановлення, тобто це бої за Лозову ще раніше, ніж знаменитий бій під Крутами. І це місце з 1991 року, воно неодноразово було місцем, де проводилися щороку різноманітні акції з вшанування героїв України, з патріотичного виховання, тобто саме цей богослужіння, це покладання квітів, це виступи, в тому числі різноманітних виконавців, музичних, спортивні виступи, спілкування представників української патріотичної громадськості з Лозової, Харкова, Києва, Первомайського, Павлограду і так далі. Тобто місце, яке об'єднувало і об'єднує людей з українськими патріотичними поглядами, місце, яке саме вже має свою історію. І от саме в цьому місяці до нашої місцевої влади звернулися представники громадськості, це саме організації рідних загиблих «Пам'ять серця» Лариса Анатоліївна Шевченка, це наша також Преображенська громада Української греко-католицької церкви, і із відповідно листом в якому саме наголошувалося на важливості цього місця, для того, щоб воно було певним чином упорядковане, тому що, знову ж таки, постійно упорядкування відбувалося за рахунок і зусиллями громадськості. Але оскільки це місце, воно важливе для не тільки лозівчан, а багатьох саме мешканців інших населених пунктів, то воно має вже таке, скажімо так, загальноміське значення. Було вирішено утворити комісію саме із облаштування цього місця. До Дня захисників, захисниць України меморіальний хрест буде пофарбовано, тобто територія наведено лад на ній, тому що, відповідно, це околиця парку «Перемога». А в подальшому, коли вже саме буде можливість після перемоги, так скажемо, тобто планується там утворення такого вже комплексу меморіального. Тобто, відповідно, і встановлення пам'ятника, і встановлення, відповідно, лавиць, асфальтування і так далі. Тому що це місце як для вшанування пам'яті загиблих, і не лише в 17-19 роках, а взагалі за незалежність України в різні періоди, в тому числі за часів сучасності. Це місце, яке має певний рекреаційний потенціал, тобто люди можуть там відповідно відпочити, а також, відповідно, це матиме певну туристичну привабливість і важливе значення для виховання патріотизму у наших співгромадян.